Російські снаряди долітають до їхнього двору, що на правобережжі Херсонщини, тому родина фермерів змушена була рятувати своє велике господарство. Більше сорока кіз вивозили буквально під носом у окупантів. Нині Белозеренки відроджують виробництво сиру на Київщині. Хто допоміг переселенцям та як налагодили роботу, Дар'я Цесарук розповість.
Це каністрато, військовий сир, бо я його освоїла в період війни, в окупації.
Він твердий, італійський. Олена варить його часто, тепер вже за власним рецептом. Над ним міркувала довго. Ці експерименти заспокоювали її вдома, поки все навколо здригалося від вибухів.
Це такий творчий якийсь процес, коли ти щось витворюєш. Сир не можна спортити, можна ви, ну, виявити новий вид сиру.
Олена з Херсонщини. Ще десять років тому вона переїхала у село, завела кіз і з їхнього молока почала варити сир. Спочатку для себе, вже згодом хобі почало приносити й перші гроші, аж поки не почалася війна. Про бізнес тоді довелося забути.
Чоловік мені зайшов в п'ятій ранку і сказав, що почалася війна. І зайшли вони БТРами до нас, і вони всі біля нашого будинку, БТРи розвертаються на наш двір.
Белозеренки навіть попри вмовляння дітей залишаються удома. У них десятки собак, котів і ціле поголів'я кіз.
А що тут мої красиві дівчата такі?
Їх усіх Олена знає на ім'я і дорожить кожною. Ці біленькі – Зара і Пуговка.
Це е, наразі дві рідні сестрички. Вони народилися прямо під бомбіжку в окупації. Да, вони там народилися.
Під російським триколором родина живе понад півроку. Щодня моляться, аби швидше побачити наш синьо-жовтий.
Біжить хлопець, <laughs> біжить і кричить: наші в селі. Це, це було неймовірно. І ми, а чесно, а точно, він точно каже, я йду, а вони їдуть з флагом. І кажуть, слава Україні! Одна перемога в моєму житті вже була в цій війні.
Втім, навіть після звільнення окупанти без перестанку гатять з лівого на правий берег. І зрештою прильоти російської артилерії дістаються їхнього двору. Це стало останньою краплею.
У нас загинув заводчик наш козел, такий красивий, породістий. Він був закритий в загоні. І от сквозь сітку прошило і прямо серце йому.
Вивезти усіх тварин допомогли волонтери. Це була справжня рятувальна місія просто під носом у ворога. Переїжджають на Київщину. Тут родину із усіма їхніми тваринами прихистили друзі, теж переселенці. Та затримуватися тут надовго Белозеренки не планують, бо хочуть все ж повернутися додому і вірять, що це буде вже скоро. Дар'я Цесарук, Михайло Головненко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.